Так зараз виглядає тимчасова переправа через річку у Східниці. За словами заступника селищного голови Петра Костя, у Східниці під час негоди 10 червня було зруйновано 5 мостів. На місці двох облаштували тимчасовий проїзд. Також вода вимила підпірні стінки доріг.
На даний момент основні ті проїзди ми тимчасово відновили. На даний момент відбуваються очисні роботи, очищуються вулиці, очищується русло. Працює комісія, відбувається оцінка, рахуємо, пишемо дефектні акти, рахуємо кошториси, ну, процес йде.
Ми запитали водіїв Східниці, чи відновлюють дороги у селищі, ось що вони відповіли.
А по всій Східниці йдуть ремонтні роботи. Так що відновлюють, працюють.
Відновлюють дороги дуже оперативно. Як на диво, все пришвидшена програма для того, щоб відновити рух, і, відповідно, проїзна частина дороги до Урича, яка сполучає, і ми задоволені.
Ну, от бачите, дорога в якому стані, там побувалювалась, там також, і найближчим часом буде ще такий дощ, все геть попадає. Ну, не знаю, куди влада дивиться, нічого не роблять практично.
Петро Кость розповів, що напрацювати проєктну кошторисну документацію для ремонту комунальних доріг планують до 1 липня і тільки після цього зможуть почати роботи. А відтинки дороги за межами Східниці, які на балансі обласної адміністрації, ремонтують зараз. Це, до прикладу, ділянка у селі Підгородці. За словами керівника обласного департаменту дорожнього господарства Ореста Шуліковського, тут найгірша ситуація з руйнацією дороги. Представник компанії підрядника Олег Молоко розповів, що роботи тут розпочали у вівторок, 13 червня.
Пішла велика вода, хвиля, тобто десь 2,5 метри висотою, відповідно вимило дорожнє полотно і узбіччя. От прийняли рішення, таким великим каменем укріпляємо берег, щоб це не повторилося в майбутньому. І далі засипаємо щебнем.
Загалом під час негоди були пошкоджені три дороги, які на балансі обласної адміністрації. Нагадаю, у суботу 10 червня через негоду вийшла з берегів місцева річка. Вода піднялася на 1,5 метра, підтопила подвір'я. Через це також перекривали автошляхи.
В першу чергу ми мусили забрати ось все сміття, весь намул, все, що нанесла негода на дорожнє полотно, все, що пошкодило, ми демонтували, бар'єрне перильне огородження для безпеки людей, щоб не було ніяких там нюансів і транспортних пригод в тому плані. Воно є все розчищено. Зараз на другий день ми відвели воду, тобто прочистили водопропускні труби. Ці всі речі ми зробили фактично на другий день. Осушили дорожнє полотно, забрали весь наліт, весь намул з дорожнього полотна і приступили вже до відновлювальних робіт.
Ремонтні роботи здійснює підрядник, з яким підписаний контракт для обслуговування доріг. За попередніми оцінками Ореста Шуліковського, ремонт вартує близько 19 мільйонів гривень. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.